Рішення Зеленського убезпечити себе від картонкових протестів і випустити за кордон молодих чоловіків вісімнадцять двадцять два уже аукнулось Україні. Зокрема, тим українським біженцям, які поїхали шукати кращого життя чи пересидіти десь війну в інші країни. Отже, Фрідріх Мерц розказав, що мав телефонну розмову з Володимиром Зеленським і, цитую, «попросив президента України забезпечити, щоб молоді чоловіки з України, зокрема, не приїжджали до Німеччини в дедалі більшій кількості, а служили своїй країні. Вони там потрібні». А чому трапилася така розмова? Ну, по-перше, після цього корупційного скандалу, очевидно, лідери вже не будуть мовчати. Якщо вони раніше на щось закривали очі, то зараз будуть відвертіші у своїх телефонних розмовах із українським лідером Володимиром Олександровичем. Ну і друге рішення. Фрідріх Мерц сказав, що найближчим часом країна буде міняти правила соціального забезпечення і, мовляв, українським біженцям пора уже влаштовуватись на роботу, так як це роблять пересічні німці. Тому я вітаю рішення Зеленського спасти, як він сказав, молодих людей, аукається йому, і я впевнена, що ці молоді люди розчаруються у тому, що, очевидно, не такий і щедрий Володимир Олександрович Зеленський. З огляду, що лідер Німеччини каже: друзі, їдьте додому, треба захищати свою країну, тому що ви там потрібніші. Тобто не треба бути розумнішим за інших.